Так, а тепер заїжджаємо в Шпиці чи в Шпиці і їдемо на парковочку. Ви тут має бути просто космічний. Зараз побачимо. Так, уже є дитячий майданчик на вулиці непоганий. Це вже плюс. Ну, якщо від парковки такі, то має бути з номера взагалі бомба. Головна причина, що ми вибирали готелі, а не вибирали садиби, тому що тут завжди в всіх готелях є генератори.
На кнопку і тяни.
Тому ми будемо сидіти з світлом.
Отак.
А в садибах їх немає, тому це велика проблема.
Ні, ні, я папу не привезу. Бачиш, тут камінь.
Даний готель знаходиться в селі Яблуниця, це за Поляницею, за Буковелем. І тут дуже-дуже гарний вид на Говерлу та Петрос. І тут немає такої щільної застройки, як в Буковелі, в Поляниці, тому тут дійсно видно гори, і ви це відчуваєте. Все одно заліз. Так, поки мені все подобається. Є бар, тут світленько, чистенько, гарненько і компактна територія, що дуже великий плюс. Вже спортзал.
Книги і іграшки можна брати все додому. Є спа. Воно працює цілодобово.
Ага.
Є басейн, римська парна, біосауна і джакузі. Всі шапці є рушнички, також є халатки у вашому номері. Дивіться, джакузі працює з 8 до 23. Тут на дворі.
Вон, бачу, дитяча кімната, тільки треба піти переодітися. Не відкривайте ще. У нас номер 201, що зручно, у нас, бачите, свій вхід окремий. І зараз покажу все інше. Переключаюсь на широку уголку, такий у нас тут коридорчик. Приходимо тут дитяча кімната з телевізором. Ось така. Ідемо далі. Карточку постав, да. Постав, будь ласка, карточку, я ванну покажу тут. Тут у нас душ. Великий душ, туалет, біде, я. Сюди ми проходимо, тут ось така в нас зона поїсти. Кавовий набір, шкаф. Є холодильник і міні-бар тут. Тихіше, Марке, знімай, будь ласка, я ж прошу. У нас є міні-бар за окрему плату, звісно. Ось ціни є. І саме головне, у нас в кімнаті тут є камін, який можна розпалити, ванна посеред кімнати.
Так, поставте шоколад.
Ось така кроватка. Ось такий у нас вид.
Так, я потім дам вам.
Вон прямо на Петрос.
Це шкаф.
Є чим гладити? Ось таке. Угу. Є? Покажи. О, клас. Є чим гладити. Ще раз так по кругу зроблю гарненько. І у нас є своя тераса.
Так, туди, будь ласка, хлопці.
Ось така. Тут теж якесь будівництво. І ось така тераса. Дивіться, який вид з нашої тераси. А з приводу будівництва, то будується спа, відкрита на вулиці, і ще один корпус цього готелю. Лаврентій, нічого там дуже не відкручує. Ось концепція готелю, можете зупинити, почитати. Сніданки у нас враховані вартість номеру. Пізніше їх знімемо і вам покажемо. Так, дивіться, що хотіла ще сказати, що тут спа працює цілодобово. Це великий-великий плюс. І кухня так само, ресторан до 22, а кухня працює цілодобово. Ви можете замовити собі в номер в будь-який час. Це дуже-дуже зручно, просто нереально зручно, тому за це окремий лайк. Тут є дуже зручне лобі біля бару, є книжки і є настольні ігри, які можна брати з собою в номер. Це не забороняється, тому це дуже класно. За це також окремий лайк, тому що це турбота про ваших клієнтів. Є чай та яблучки, а з бару можна собі замовити коктейлі прямо в басейн.
Басейн теплий, а спа на вулиці вже буде розширюватись і приблизно через місяць буде все дороблене. Не знаю, чому не показала, але там є такий стелаж, на ньому є шапочки для сауни, на ньому є нарукавники і є окуляри, які можна брати безкоштовно та користуватися, що також дуже зручно. І це є турбота про клієнтів. Марк тут навчився сам плавати, он без нарукавників. <laughs> Молодець, бачиш, що тебе виходить? Клас. Давай. Пливи, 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 пливи. Другий жук також хоче навчитися плавати без нарукавників. І так, прийшли ми в дитячу кімнату. Тут аніматора немає поки, але через тиждень-два має вже бути.
Ложки візьмемо.
Так, і що тут є?
Що ми делать? Давай. А я сама. Я таки да. Отут. Кулять. Мальчики. Мама, вода, які мальчики з мультика?
Не знаю.
Якого мультика?
Ви знаєте, що тільки не можна єдине, що вилазити на ці полки вверх. Якщо вам щось потрібно буде, вон якийсь пар. Все, хлопці, я пішла, а ви займайтеся. Ми ось тут, добре? Якщо ще одно. Так, супер зручно. От дитяча кімната і бар. Тут же лобі, можна присісти за столиками, пити коктейлі. А от ресторан також видно дитячу кімнату, пити собі коктейлі, і діти нікуди не вийдуть. Контролювати цей процес. Тому так і будемо робити. Є доставка в номер, а є і ресторан, але ми вирішили все-таки замовити в номер, посидіти тут, поки діти вон прийшли до дитячої кімнати, граються. Тому замовили все сюди, нам принесли дитячі пельмешки. Ось такий гарний салатик, як називається?
Я не помню.
Не пам'ятаю, як називається. Стейк з капусти і телячі якісь ніжності. Не знаю, телячі щічки і банош. Ось така краса. Меню паперового немає, тому показати не можу, але можете оглянути на сайті. Дуже смачне. Будемо пробувати.
Куштувати будемо. Хлопці, пішли пельмешки їсти. Хлопцям ідея з ванною посеред кімнати сподобалась. Зараз будуть плавати і вже йти відпочивати. Добрий чудовий ранок. Всі ще сплять. Я сама не знаю, що я встала о 6 годині ранку, але вже є як є. Тому дочекаюся, поки всі прокинуться, і підемо на сніданок. А за вікном подивіться, яка краса. Давай, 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 давай. Вот, а наш нам на ліфті? Що ти тут на ліфті, куди поїдеш? Добрий ранок. Ой, да, куди це що тут є цікаво. Добрий ранок. Є соки, є ігристи, є йогурти, різні добавки до них, круасани, тортики. Ось такий гарний вид. Тут у нас сосиски, курка під соусом, запечена картопля, яєшня, кускус, брокколі. Дивіться, нарізки різні, свіжі овочі та фрукти. І так, крім шведського столу, то, що ми показали, ось є таке сніданкове меню, це можна дозамовити окремо, якщо вам ще щось потрібно, бачите? За це не потрібно доплачувати, просто дозамовляєте, якщо вам щось не підходить з того шведського столу. Ось так. Це те, що ще є. Також є кава та чай. Так, ось ми вже виїжджали, але дівчина-адміністратор нам запропонувала показати інші номери, які зараз вільні. Можливо, нам ще щось сподобається. І наступний раз, коли ми приїдемо, будемо знати, які ще тут є номери. Дивіться, така тераса, як в нас, тільки номер трішки менший, тому що на одну кімнату. І ванна в ванні, а не посеред кімнати.
І двохповерховий теж можу показати.
А це вже інший номер, він йде двохярусний.
Ви можете зайти нагору, там ліжко і диван подивитися.
Марк вже піднявся. Бігом.
Я сюди, диван.
Прикольно. І що там, Марк?
Тут кровать.
А ну-ка, відкрий, покажи.
Тепер інший двохповерховий.
Ага.
Це туди.
Тут диванчик.
Тепер інший.
Там для дітей класно.
Давай, йдемо, подивимось.
А це вже інший двохярусний номер, але тут є ще одна така маленька для дітей, як кімнатка з панорамним видом. Дивіться, яка краса.
А мені осталось.
І ще у нас є, якщо хочете, можемо в сусідньому корпусі подивитися, поверхова.
Прикольно.
І тут, крім бокового балкончика, є більший балкон, менший балкон і ось така ніша з панорамним вікном.
І так, ми виїхали вже і коротенько висновки. Нам дуже сподобалось. От реально дуже класний готель. Що номер, що вид з номеру, сніданки смачні. Спа тут невеликий, але це не такий, як в тому Фомічі, як ми були, якийсь лягушатник, можна так сказати, тому що він був грязний, супер маленький, куча людей. А тут якось все так потихеньку, помаленьку, готель, де ви дійсно відпочиваєте. І що хочу сказати, що дуже-дуже приємний персонал. Що дівчина-адміністратор, що хлопець, який нам вчора допомагав. Він поміг нам і з речами, і провів нам екскурсію. І це не тільки нам, це всім людям, які приїжджають, проводять екскурсію. Знаєте, як це приємно? Вам все пояснюють, все розказують, і ви все розумієте. Це великий-великий плюс. І дівчина нам показала багато номерів. Ми для себе вибрали номер, який ми хочемо ще спробувати на наступний раз. Але всі номери тут дуже гарні, дуже класні, спа теплий, чистенький. І через тиждень у них через тиждень буде десь приблизно аніматор дитячий, який буде з дітьми займатися в дитячій кімнаті, тому що його зараз немає. І буде десь в кінці червня, значить початку липня, басейн на вулиці, бо його майже вже добудували. Тому майте це на увазі, але готель дуже класний і нам дуже сильно сподобався. Ми обов'язково приїдемо ще сюди. Твої думки, Ілля? Супер. Супер. І дуже смачний ресторан, все класно, дуже нам сподобалося. Я впевнена, що ми ще раз сюди приїдемо, правда? Бо реально класно. І діти теж дуже сподобалось, всі в захваті. Дуже класний готель.
Да.
Що, Марко, скажи, ти сподобалось?
Да.
Дівчинка тебе, да, вгостила чіпсами яблучними, ти їсиш. Класно? А ти, Лаврун, тобі сподобалось?
Мама, хочу.
Хорошо, зараз можна сказати. Тобі сподобалось в готелі?
Да.
Да? Класно, види взагалі супер, правда, на гори? Як тобі вид на гори, Марк, сподобалось?
Да.
Угу. А тепер ми їдемо в Яремче. Це наша остання точка на маршруті. Будемо жити в самому центрі в готелі FoRest. Зробимо, як завжди, огляд і все вам покажемо. Тому до нового відео, до завтра.